Сьогодні його день народження. Я пам'ятаю, як він захищав чи місто Чернігів. Я була з ним завжди на зв'язку. Були такі випадки, що дзвонив, казав: "Настя, я не знаю, як воно сьогодні буде, чи я позвоню вам завтра, чи ні". А потім дзвонить, каже: "Ура, нам прислали допомогу, ми вистояли, ми змогли, звільнили Чернігів". То мій чоловік приїхав і каже: "Я бачив Антона, він їхав на танку, каже, тільки так помахав". І після того ми більше не бачили.
Кожна втрата, вона надзвичайно болюча, але сьогодні День Збройних сил України. Якби у нас не було армії, у нас би вже не було нічого. Завдяки нашим військовим ми маємо зараз державу. І зберегти цю підтримку, зберегти фінансування, зберегти сильну армію – це запорука того, що ми будемо її мати далі. Для мене велика честь вручити, на жаль, посмертно медалі за оборону Чернігова. Ми в боргу перед вами, перед подвигом ваших дітей і близьких, завдяки яким місто вистояло, але це правда. Знаєте, Чернігів має історію тисяча триста років, чи більше вже, але є багато подій, які вписані в цю історію величну, але оборона міста і те, як його героїчно відстояли в двадцять другому році, вона назавжди вже в величній історії Чернігова як один з найбільших подвигів. І, до речі, зрозуміло, що якби ця орда з трьох сторін прийшла до Києва в березні чи в квітні двадцять другого року, історія б вже розвивалася по-іншому. Тобто це, це величезний подвиг і для Чернігова, і для всієї України. І ми ніколи про це не забудемо.